Після тривожного дзвінка у дев'ять один один до будинку, де проживала молода жінка і її троє дітей, прибуває наряд поліцейських. На другому поверсі у ванній кімнаті на них чекали калюжі крові і купа стріляних гільз. І цю історію, з-поміж інших, вирізняє саме те, що поліція з самого початку мала беззастережного та переконливого підозрюваного. Більше того, у їх руках була можливість запобігти цьому убивству, але ніхто цього так і не зробив. Сьогодні ви почуєте про трагедію, яка досі має місце у сучасному суспільстві, і про те, чому жінки не мають припиняти боротьбу за своє безпечне існування. Ребекка Бернадет Пастел народилася дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Квінсі, Іллінойс. У родини було двоє дітей – молодша Сара і, власне, Ребекка. Дівчина закінчила старшу школу Квінсі Нотр-Дам, досягнувши неабияких успіхів, за що була призначена найкращою випускницею року і виголошувала прощальну промову. Це стало першою з багатьох академічних і професійних відзнак за життя Беккі. Згодом дівчина вступила до університету Квінсі, де отримала ступінь бакалавра біологічних наук з відзнакою та додатковим курсом з хімії. Becky була надзвичайно розумною і цілеспрямованою людиною, тому ще під час навчання вона отримала посаду торгового представника фармацевтичної продукції у великій компанії, де також досягла непересічного успіху. Але чуйне серце та бажання більше допомагати людям перемагали в ній все частіше, і дівчина вирішила стати професійною медсестрою. Ні для кого не стане відкриттям, я думаю, що у Америці увесь медичний персонал – це висококваліфіковані сертифіковані спеціалісти, а медицина є дуже престижною та високооплачуваною сферою. І для того, щоб отримати посаду медичної сестри, потрібно мати вищу освіту та пройти спеціалізовані курси. І для Беккі це не було навіть викликом. Вона сприймала усе як обов'язок і з усім, здавалося, впоралась без особливих зусиль. Але сьогодні все може бути набагато простіше. З кожним роком сфера ай ті стає все більш затребуваною і високооплачуваною. Кількість наявної у світі інформації вже вимірюється у сотнях зетабайтів. Таку величезну кількість навіть складно уявити. Саме тому фахівці, які вміють аналізувати, структурувати та візуалізувати дані, такі затребувані у сучасному світі. Якщо ви любите знаходити інсайти та розплутувати причинно-наслідкові зв'язки, в чому я не маю сумніву, або давно мріяли прокачати ці скіли, то наступна рекомендація для вас. На чотириденному інтенсиві від GoIT ви можете безкоштовно познайомитися з професією дата-аналітика Аналітик даних – це в якомусь сенсі теж детектив та дослідник. Він збирає шматочки пазлу, шукає закономірності та робить висновки, на яких потім ґрунтуються важливі рішення. Ця професія особливо підійде вам, якщо ви любите працювати з числами більше, ніж з людьми. На інтенсиві вас чекають онлайн-лекції, практичні завдання і чат з наставниками, які будуть підтримувати вас протягом навчання. А учасники, які здадуть домашку першими, отримують у подарунок гайд по роботі зі штучним інтелектом. І все це абсолютно безкоштовно. Якщо давно мріяли спробувати сили у новій сфері, реєструйтесь за посиланням у описі під відео. Бекі Пастел складала враження дійсно виняткової людини. Вона закінчила коледж медсестер знову ж таки з відзнакою, а також отримала нагороду факультету за особливі досягнення. І якщо вам здалося, що все, чим займалася ця молода жінка протягом свого життя, було лише навчання і кар'єра, то я вас сильно здивую. Ця по-справжньому всебічно розвинена людина з нескінченною енергією і жагою до життя встигала геть усе. Ще в університеті вона познайомилася з чарівним хлопцем, з яким за роки по тому створить родину і народить трьох дітей. Наймолодшого сина, до речі, Беккі народила під час весняних канікул у коледжі медсестер, пропустивши у висновку лише один день навчання. Після закінчення вона розпочала кар'єру у Quincy Medical Group у хірургії, а згодом перейшла на значно складнішу, як мінімум ментально, посаду у відділенні невідкладної допомоги. Приблизно в той же час почалась пандемія ковід, і Беккі, людина-титан, почала брати додаткові зміни ще у двох медичних закладах, за що справедливо була номінована на міжнародну премію Daisy Awards, яка вшановує виняткову роботу медсестер. Крім того, жінка займалась волонтерською діяльністю у притулках для тварин та громадських організаціях мінімум останні п'ять років свого життя. І ви, можливо, запитаєте мене, чому я так багато говорю про особисте життя і досягнення цієї людини. А я відповім, тому що історії, які я розповідаю на цьому каналі, не лише про криміналістику і методи пошуку злочинця, це ще й чиясь унікальна і часто трагічна історія життя і смерті. Але таких, як ця жінка, трапляється зовсім і зовсім небагато, а тому мені хотілося донести, яку насправді втрату понесло суспільство разом із її загибеллю. Але про усе по порядку. Отож, не менш важливою, а можливо і більш вагомою частиною життя Becky Bliefnick була її родина – чоловік, Тім і їхні спільні троє дітей.
Подружнє життя тривалий час було більш ніж спокійним та щасливим. Ще після університету пара вирішила жити разом, а згодом Беккі завагітніла першою дитиною. Саме тоді Тім Bliefnick вирішив, що дружина повинна залишитися вдома, а він буде забезпечувати родину фінансово. І насправді протягом тривалого періоду такий устав сім'ї влаштовував їх обох. Але очевидно, що Becky Bliefnick була дуже амбіційною і пробивною людиною, тому роль мами-домогосподарки її задовольняла недовго. Власне, тоді жінка і проявила ініціативу продовжувати будувати кар'єру та вступила до згаданого коледжу. І саме тоді сімейна ідилія раптово почала тріскатися по швам. Тім був категорично проти її подальшого навчання, пояснюючи це турботою про її стан та благополуччя родини. Тим не менше, чоловік сам почав віддалятися від дружини, ставав все більш маніпулятивним і фактично припинив брати участь у вихованні дітей. Беккі спробувала вмовити його на сімейну терапію, однак Тім відмовився. Власне, він і став ініціатором розлучення у січні дві тисячі двадцять першого року. Це було початком затяжних і виснажливих судових тяжб щодо розподілу майна та дітей, і, очікувано, Беккі не збиралася поступатися чоловікові. Ситуація швидко загострилась, і вже за кілька місяців після подачі документів жінка почала жалітися друзям та рідним на поведінку Тіма. Він проявив свою аб'юзивну натуру, кричав, говорив образливі речі, навіть штовхнув її просто на очах у дітей і неодноразово жбурляв різні предмети у жінку. У повідомленні комусь із рідних Беккі так написала про їх черговий скандал. Схоже, Тім має серйозні психічні проблеми, він стає дедалі більш мстивим і непередбачуваним. Але набагато більш тривожним стало повідомлення від жінки до її сестри Сари. Якщо зі мною щось трапиться, будь ласка, переконайся, що перша зацікавлена особа – це Тім. Я пишу це у письмовій формі, бо боюся, що він якось заподіє мені шкоду, переслідуватиме або спробує зробити зі мною щось, що забере мене від дітей, або їх від мене. Він уже брехав кілька разів, виставляючи себе жертвою, а мене злочинницею, в той час, як усе навпаки. І ні, я не надсилала це татові чи мамі, оскільки не хочу, щоб вони збожеволіли від хвилювання. На той момент Беккі насправді не була такою наляканою, але ситуація, яка трапилась поруч із нею, змусила жінку зайвий раз перестрахуватися. Її колегу по роботі знайшли мертвою у власному будинку, і винним виявився ніхто інший, як її партнер. Тож Беккі щойно збагнула рівень насильства, до якого може вдаватися навіть найближча людина, і згодом це повідомлення стало ключовим у її історії. У ньому жінка згадувала, що Тім вже намагався справити враження жертви, і тут мова не про слова і поведінку.
першого вересня дві тисячі двадцять першого року чоловік подав прохання про захист проти Беккі, посилаючись на те, що вона докучала і переслідувала його. Однак суддя не задовольнив запит. Через деякий час жінка сама подала відповідне прохання, стверджуючи, що Тім неодноразово без дозволу проникав у їхній будинок, використовуючи дітей. Але і для цього разу суд не видав ордер. Суддя вважав, що Беккі намагається таким чином помститися і отримати певну перевагу у справі про розлучення. І прийняв насправді сумнівне рішення, наказавши обом триматися подалі від житла одне одного, окрім випадків взаємодії із дітьми. Так тривало ще півтора роки. Постійна боротьба за гроші, будинок, дітей. І от на початку дві тисячі двадцять третього року, здавалося, шлюбна епопея нарешті отримає логічне завершення і кожен піде своїм шляхом. Фінальне засідання було призначене на березень того ж року, але цього так і не відбулося. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Беккі знайшли убитою у власній ванній кімнаті. Тіло виявив Вільям Пастел після того, як йому зателефонував без п'яти хвилин колишній зять і повідомив, що Беккі не вийшла на зв'язок. Враховуючи кількість поранень і крові навколо, було очевидно, що жінка вже мертва. Однак інстинктивно чоловік все ж подзвонив у дев'ять один один. Поліція негайно розпочала розслідування, і перше, що вдалося виявити без зайвих зусиль, убивця проник у будинок через вікно у дитячій кімнаті на другому поверсі. Біля стіни у дворі стояв стілець, який явно використали, щоб дістатися на другий поверх, а сліди від лому на вікні і тріснута рама вказували на спосіб проникнення. І оскільки усі цінні речі залишалися на своїх місцях, стало очевидно, що це не просто пограбування, яке пішло не за сценарієм. Крім того, жорстокість, з якою було скоєне це убивство, вказувала на особистий мотив. Злочинець стріляв загалом п'ятнадцять разів, чотирнадцять куль досягли своєї цілі. І, напевно, ще більш жахливою цю картину робить той факт, що за висновком патологоанатома жінка залишалась живою після усіх чотирнадцяти влучань, і смерть наступила лише від критичної крововтрати. Тобто стрілок змусив Беккі вмирати повільно і болісно, без жодного співчуття чи милосердя. Сцена у кімнаті також вказувала на те, що злочинець буквально вибив ногою двері кімнати, після чого жінка спробувала набрати дев'ять один один, але так і не змогла здійснити виклик. Її смартфон лежав за дверима з набраним номером дев'ять один один і двадцять шість, що могло вказувати на бійку між нею і нападником. В момент, коли вона спробувала викликати допомогу, він вирвав телефон з її рук, випадково натиснувши ще дві зайві цифри.
На місці також виявили частковий відбиток підошви, стріляні гільзи дев'ятиміліметрового калібру і дрібні шматочки пластику навколо її тіла. Однак, що дійсно здивувало слідчих у справі, жоден сусід чи перехожий не чув жодного пострілу. Та вельми значущим і корисним виявився запис камери відеоспостереження одного з них. Сімейна пара, яка проживала просто навпроти будинку Беккі, мала камеру спостереження, яка охоплювала її під'їзну доріжку. І хоча у ніч убивства вона не зафіксувала нічого підозрілого, за день до того, о першій годині ночі, на записі з'являється людина, яка звертає з під'їзної доріжки до задньої частини будинку Беккі, а через сорок вісім хвилин тим самим шляхом повертається назад повз камеру. Приблизно та сама ситуація спостерігалась тижнем раніше, у День Святого Валентина. Цього разу сусідка не спала і одразу помітила сповіщення про те, що камера зафіксувала рух. Вона написала повідомлення Becky Bliefnick, що хтось щойно попрямував на її задній двір. Однак до ранку жінка так і не отримала відповіді. Поліція вирішила перевірити і інші камери спостереження, тепер з конкретною метою – знайти цю особу на інших записах, оскільки якість наявних не давала можливості ідентифікації. Ще дві камери зафіксували ту саму особу, яка пересувалась на велосипеді у напрямку будинку Беккі, а невдовзі після її появи на під'їзній доріжці знову поверталась назад. Однак і ці спостереження не вирішили питання. Якість відео все ще була вкрай низькою, і, по суті, поліцейські припускали, що це одна й та сама людина, покладаючись лише на час відеофіксації. За цими кадрами неможливо було навіть визначити стать, не кажучи вже про будь-які особливості, які допомогли б ідентифікувати особу. Але ця ситуація не здавалась поліції безвихідною. У цій історії вже був головний і переконливий підозрюваний, на якого Сара Пастел казала одразу, як дізналась про смерть сестри. Тім Bliefnick очікувано став підозрюваним номер один. Дізнавшись про подробиці їхнього суперечливого розлучення, постійні сварки і той факт, що він проживав менш ніж за два кілометри від будинку Беккі, поліція не мала сумнівів щодо його причетності до убивства. Статистично, такий сценарій також був дуже імовірним. Коли поліцейські вперше допитали його, він стверджував, що був вдома зі своїми синами. Однак його алібі підтвердити діти не могли, оскільки, зі слів самого ж Тіма, спали у своїх кімнатах. Ще одним вагомим доказом не на його користь була постанова суду, яку чоловік так і не виконав. Під час шлюбу Беккі подарувала йому пістолет дев'ятиміліметрового калібру, і суддя зобов'язав Тіма повернути подарунок після одного з її клопотань. Але натомість чоловік так і не зробив цього, стверджуючи, що загубив пістолет і не знає, де він.
Поліція видала ордер на обшук будинку Тіма, у підвалі якого знайшли цілу коробку зі стріляними гільзами. Якщо коротко, під час пострілу на гільзах залишаються унікальні насічки, які можливо отримати лише якщо кулі були випущені з однієї й тієї ж зброї. І відповідно, балістична експертиза може встановити із точністю до ста відсотків, з якого саме пістолету було здійснено постріл. І при вивченні гільз з будинку Тіма двадцять сім з них мали точнісінько такі ж самі насічки, які знайдені на місці злочину в будинку Беккі. Ще до офіційного обшуку їм також вдалося знайти покинутий велосипед менш ніж за квартал від будинку. Його помітно вирізняла відсутність обов'язкових світловідбивачів на колесах. Примітно, що на велосипеді з камер відеоспостереження вони також були відсутні. Його вилучили для подальшого дослідження. А поки у поліції було достатньо непрямих доказів, щоб заарештувати головного і, власне, єдиного підозрюваного. тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, всього через два тижні після убивства, Тіму Бліфнику було пред'явлено обвинувачення. Після потрапляння цієї інформації у ЗМІ справа миттєво набула широкого розголосу і стала темою номер один для обговорення у американців. Не в останню чергу це сталося тому, що Тім Бліфник вже був добре відомим обличчям для американського суспільства. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він та його родина брали участь у популярному ігровому шоу «Протистояння сімей». Ідея дуже проста. Гравцям задають питання, і вони мають відгадати найпопулярнішу відповідь серед опитаних раніше випадкових перехожих. Як це часто буває в сучасному суспільстві, багато найсмішніших та найкрінжовіших моментів одразу запам'ятовуються глядачам і потрапляють у вигляді коротких відео у TikTok, Shorts і їм подібні. І коли широкому загалу стало відомо про убивство Becky Bliefnick, уважні глядачі одразу пригадали момент із протистояння сімей, де брав участь її чоловік Тім. Коли його запитали, про що ви пошкодували у день свого весілля, він відповів: найбільшою помилкою було моє так. На момент виходу епізоду це, звісно, здавалося глядачам лише дурним жартом, оскільки основна мета гри – вгадати, яка відповідь на це запитання зазвичай найпопулярніша. Але тепер усі вважали, що це був перший тривожний дзвіночок про справжню натуру Тіма Бліфника. Власне, це не вперше в історії Америки убивця потрапляє на екрани телебачення. Раніше я розповідала шокуючу історію про вуличного фотографа Родні Алкалу, на чиєму рахунку більше сотні жертв. Свого часу він зухвало з'явився на популярному шоу «Гра в побачення», при тому, що вже перебував у розшуку еф бе ер. Посилання на це відео залишу у описі. Оскільки Тім Бліфник погодився на швидкий судовий розгляд, всього через три місяці після його затримання розпочався судовий процес, що, як ми знаємо, є величезною рідкістю у американській системі права.
Він виявився досить недовготривалим, однак вельми суперечливим, а адвокатка Тіма Бліфника, на думку True Crime спільноти США, є однією з найгірших, яких доводилося зустрічати у справі про вбивство. Прокурор представив наявні докази, серед яких були кольорові клаптики пластику, які знайшли на місці вбивства поруч з тілом. Експерти з'ясували, що це були залишки пакетів з магазину Олді, і точнісінько такі ж цілі пакети виявили у будинку Тіма. На думку детектива, злочинець використав його, щоб заглушити звук від пострілів, або ж намагався не дати гільзам впасти на підлогу. У будь-якому разі зброя знаходилась всередині, і саме тому пакет розлетівся на безліч рваних клаптиків. На одному з таких знайшли Д Н К, але лабораторія не дала стовідсоткової впевненості, що зразок належить Тіму Бліфнику. Аргумент захисту, і, на мою думку, цілком логічний, полягав у тому, що Олді – мережевий супермаркет, і це цілком очікувано, що практично в кожної родини у Квінсі знайдеться їх пакет. По-друге, щодо неоднозначного зразку Д Н К, Тім та Becky активно, інколи занадто, взаємодіяли під час процесу розлучення, в тому числі возили дітей додому по черзі. І тому не виключено, що Тім міг взяти пакет у своєму будинку, а потім привезти його з речами чи продуктами до будинку Becky. Ця частина звучить вже більш абсурдно, але все ще має право на існування. Надалі у суді була представлена історія пошуків зі смартфона Тіма Бліфника. Серед запитів були такі запитання: чи можна відкрити двері ззовні ломом, чи можна відкрити вікно ломом, як змайструвати саморобний глушник для пістолета, як швидко поліція реагує на повідомлення від громадян, скільки поліцейських у департаменті Квінсі, чи можна вимити порох з рук. І багато-багато іншої інформації, яка не мала б зацікавити пересічну людину, якщо тільки вона не готується когось вбити. Але, що вкрай здивувало у даному кейсі, навіть у дві тисячі двадцять третьому році поліція все ще не може встановити точний час, коли були здійснені ці запити, не кажучи вже про те, що не обов'язково саме підозрюваний здійснював їх. Власне, на цьому базувалась відповідь захисту, мовляв, немає доказів, що телефон перебував саме у руках Тіма Бліфника, коли були здійснені ці запити. Немає точних даних про місцезнаходження телефона в цей момент, немає нічого, що пов'язувало б ці запити із Тімом, окрім просто факту, що у інший проміжок часу телефон належав саме йому. Також стверджувалося, що у обвинувачення не зафіксовано, коли і в який точний час були виявлені ці докази при обшуку будинка Тіма.
Відповідно, не виключено, що запити в Google могли бути здійснені вже після нападу на Becky Bliefnick. Більш переконливим здавався наступний хід обвинувачення. Завдяки все тій же історії пошуків браузера, детективам вдалося встановити, що саме Тім Bliefnick потрапив на камери відеоспостереження сусідів Беккі у ніч чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Цього разу він намагався перевірити інформацію про власника авто, здійснивши запит понад півтори сотні разів із використанням номерного знаку авто та ВІН-коду. І тепер сайт фіксував час здійснення цього пошуку, що повністю збігалося із часом, коли Bliefnick потрапив на камери. Як з'ясувалося, на під'їзній доріжці Беккі стояв автомобіль її нового бойфренда, і саме його номерний знак Тім раз за разом вбивав у пошук. Адвокатка Тіма назвала це дивною випадковістю, що він захотів перевірити нового хлопця своєї колишньої дружини саме о тій порі вночі. Але на запитання, навіщо йому це знадобилося, відповіді не знайшлося. двадцять сім стріляних гільз, які повністю збігалися зі знайденими на місці убивства і були випущені з однієї зброї, вона назвала людською похибкою. Тобто, на думку кваліфікованого адвоката, людина, яка проводила балістичну експертизу, цілком могла помилитися двадцять сім разів поспіль. Ставте вподобайку вже зараз, якщо теж вважаєте цей аргумент сильним. Ці та безліч інших дрібних доказів створювали чітке переконання, що саме Тім Bliefnick планував, мав для цього усі можливості і мотиви, щоб убити свою колишню дружину Becky Bliefnick. А як ми пам'ятаємо, для суду присяжних більшого і не потрібно. Тож лише через шість днів судових засідань чоловіка визнали винним за двома пунктами звинувачення – убивство першого ступеня та проникнення зі зломом у приватну власність, за що він отримав довічне ув'язнення. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Тім подав апеляцію про скасування свого вироку, стверджуючи, що його позбавили права на справедливий суд. І буквально тиждень тому стало відомо, що апеляційний суд Іллінойсу відхилив клопотання і підтвердив його вирок. Що ж, на цьому усе. Трохи незвичний формат історії цього разу, але дайте знати, якщо вам подобається. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, про підписку також не забувайте. Дякую, що додивилися усе, і нагадую, що за посиланням у описі ви можете здійснити перший крок до омріяної кар'єри в ай ті.